Світ вийшов за межі ведення лінійних війн. Це от коли ну от хто більший, той і перемагає. Зараз так не працює. Досвід і України, і Ізраїля це підтверджує. Подивіться на останні удари між Ізраїлем та Іраном. Ви давно бачили карту Близького Сходу? Візьміть її і знайдіть на ній державу Ізраїль. Можливо, вам для цього знадобиться лінза. Що таке Іран? Іран – це величезна країна з кількістю населення понад вісімдесят мільйонів людей. Деякі джерела подають цифру, яка перевищує дев'яносто мільйонів осіб. А Ізраїль говорить, що він продовжуватиме цю війну, що це лише початок. До речі, удари українців по російській стратегічній авіації і по Чорноморському флоту із цієї ж серії ефективності. Але щоб вести нелінійну війну, треба бути ефективними максимально на всіх рівнях державної ієрархії. А з цим у нас, на жаль, проблеми, над якими треба працювати.